України. Друзі, у нас в ефірі Юрій Бутусов. Якщо у вас є питання до нього, ставте, будь ласка, в нашому ютуб-каналі і одночасно підписуйтесь на нього. Юрій Бутусов вже з нами, головний редактор сайту «Цензор.НЕТ». Юрію, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли.
Вітаю вас.
Рада побачитись.
Вітаю.
Давайте поговоримо про Донецьку область. Таке гаряче місце. Попереднім гостям говорила про те, що там Авдіївку, Піски фактично прасують уже щодня і там не лише на околицях, уже й до центру ближче. Ви більше знаєте про ситуацію там, зокрема у Пісках, можливо. Розкажіть нам, будь ласка, подробиці останні. Що там відбувається останні дні?
А, дивіться, така ситуація там, така ситуація, на жаль, вона відбувається не тільки на цьому напрямку, на жаль, і потужними силами продовжує обстріли наших позицій. У нас є, на жаль, проблеми певні з ураженням, знищенням російської артилерії. І це для нас поки що проблема, яку ми не можемо вирішити. І тому ворог має можливість, на жаль, розстрілювати наші позиції, завдавати втрати. Наші воїни не позиції до останнього і роблять все можливе для того, щоб все ж таки втримати будь-яку позицію. Тому там йдуть жорстокі бої, усі можливості наші, все, що є, йде в бій. На жаль, у противника велика перевага в боєприпасах, передусім в боєприпасах артилерії, і це дозволяє йому е, по багатьох позиціях бити м, безнаказано, безкарно.
Чи є можливість у нас якась, Юрій, отримати підкріплення на Донецькій, на Донецьку область туди? Бо ну, я так дивлюся в Фейсбук, там інколи такі е, вилітають пости, коли просто становиться дуже страшно за наших хлопців, які там зараз перебувають, коли там вони кажуть, що вони просто чхають в бік Донецька, там два стволи артилерії і так далі. Чи є можливість якось змінити там ситуацію, покращити?
Змінити ситуацію, звичайно, є можливість. Для цього потрібно багато що робити. Ми бачимо, що зараз у нас є дефіцит снарядів та засобів контрбатарейної боротьби. І, звичайно, для цього потрібно, для цього потрібно, потрібна допомога союзників. Ми маємо її чекати. Потрібно інженерне обладнання позицій додаткове, тому що важко людям витримувати такий артилерійський вогонь прямий, важкої артилерії. Звичайно, для цього потрібні дуже посилені укріплення. Тому ситуація важка, і вона важка не тільки там. Вона важка на багатьох напрямках і тривалий час. Тому, звичайно, що ми маємо, ми маємо звернути увагу на цю небезпеку, вживати якомога швидше заходів для того, щоб виправити становище.
Скажіть, а на півдні яка ваша думка? Там ворог готується до оборони чи до наступу? Бо різні ходять думки, чутки і говорять про те, що там і десанти висадились їхні. Ви як собі думаєте, що там, які плани там у ворогів?
Я не думаю, що мова йде про те, що ми можемо, що на півдні противник може висадити якийсь десант. Я не думаю, що це реально. Думаю, що, думаю, що зараз ворог там намагається втримати, зробити таку стратегічну оборону, побудувати, ну і втримати ті позиції, які зараз є. Звичайно, там теж йдуть активні обстріли. Противник намагається вибити в наші вогневі засоби і захопити тактичну ініціативу.
А чи можливий повторний наступ на Харків?
Я не думаю, що зараз ворог буде повторно атакувати Харків. Думаю, що зараз умови ворог теж тримає ланцюжок сіл навколо кордонів і теж намагається завдати найбільше ураження нашим військам.
І з'явилася інформація сьогодні зранку від Генштабу, вже так по всіх напрямках пройдемо з вами, що е, білоруси зараз перевіряють бойову готовність своєї армії. З попереднім гостем говорили, він каже, мало ймовірно, що білоруси посунуть. А ви як вважаєте, Юрію?
Ну, це теж ми цього не можемо знати. До цього треба бути готовим, тому що це абсолютно можливо і це абсолютно ймовірно, але а, думати про це постійно, у нас основна загроза все ж таки це загроза на Сході.
Читали ваш пост про те, що війна – це надовго, що війна може тривати вісім років. Ви чому такі висновки робите, саме от про вісім років?
Війна може йти і більше часу, бо насправді вона не вимірюється якимись політичними рамками або часовими. Війна залежить від нашої готовності і від того, яким чином ми, в принципі, можемо нанести ураження противнику. Зараз вже війна – це не планова ситуація якась, яка прогнозована, яка в якихось може полягати рамках політичних або правових. Війна зараз – це війна на знищення. Противник робить все для того, щоб, для того, щоб нас розгромити. А, ну, а, звичайно, для нас принципово важливо це завдати ворогу неприйнятних втрат. Тому все зараз залежить виключно від цього, в кого більше сил, хто більше робить для нанесення ураженню військам противника.
А боєздатність російської армії, останнє запитаю вас, Юрію, як ви оцінюєте? Таке враження, що в них, коли дивишся, зранку прокидаєшся, дивишся, скільки вони випускають ракет в нас, то здається, що в них там просто якийсь безліміт на них. Хоча інші експерти говорять про те, що в них там уже все закінчується. Ну я щось не бачу, щоб у них все закінчувалось.
Я, в принципі, ніколи не казав, що у них щось закінчується. Це реально абсолютно м- люди, які запускають постійно такі речі, що там щось само по собі закінчується, само по собі відбувається, само по собі покращується. Це люди трошки безвідповід... ну, не трошки, дуже сильно безвідповідальні в своїх оцінках, оскільки для цього немає ніяких підстав. Росія готувалася до війни цілеспрямовано багато років, накопичила величезні запаси озброєння, і в неї працює військова промисловість, яка продовжує поповнювати арсенали. Тому, чесно кажучи, коли я завжди, завжди чую такі заяви, що щось закінчується, мені здається, що ну, це таке введення в оману і намагання вигадувати хороші новини для людей, для того, щоб в цей час отримувати, ну, я не знаю, якусь, можливо, додаткову увагу. Жодних реальних підстав казати, що у Росії закінчуються боєприпаси, немає і не було, до речі.
Зрозуміло.
Тому на це треба... Але я просто хотів би сказати, що це наявність озброєння не говорить про боєздатність. Боєздатність російської армії, армії залишається невисокою, якщо мова йде про контактні бої. Вони просто пристосувалися до нашої тактики і до, то, до своїх можливостей. Вони використовують статичну позиційну війну для того, щоб зосереджувати навколо лінії фронту артилерію, вибудовувати під них логістику і тривалий час обстрілювати великою кількістю боєприпасів наші позиції, завдавати ураження. І дуже часто противник вже почав застосовувати виключно, веде кориговану стрільбу, яка є достатньо точною, за допомогою дронів. Ну і, звичайно, що це не може не наносити тяжких втрат. Тобто тактика ворога зрозуміла, тобто проводити артилерійський наступ а, і завдавати, знищувати наші оборонні позиції, користуючись тим, що вони статичні. Це тактика дій противника. Ну і нам треба, звичайно, їй протидіяти. Українська армія намагається протидіяти, але удари хаймарсів вибити повністю всю логістику не можуть. Вони можуть знищ... завдати ворогу втрат, великих втрат, вони це роблять. Вони можуть позбавити ворога можливості проводити великі наступи, це зроблено, але повністю зупинити такою кількістю ударів, повністю зупинити будь-яку роботу російської артилерії ми ще не можемо. Нам треба багато чого зробити для контрбатарейної боротьби.
Це правда, але все одно давайте вірити в Хаймарси, в їхні спроможності і в Збройні Сили України. Дякую вам дуже, Юрію, за вашу роботу, за те, що ви робите, і за ваші пости в Фейсбуці.
Дякую вам.
Читаємо і ставимо вподобання вам.